Жовтий, а потім і блакитний фломастер у руках. Інші кольори навіть не знадобилися. Малювали не лише діти, а й їхні батьки. Дорослі своє бачення миру, малеча, дзвони і мирних птахів, які повинні принести приємну звістку на схід України.
Я намалювала ангела.
А в які кольори? Розкажи, який це колір?
Е, жовто, жовт, жовто-блакитний.
А який це колір? Колір чого?
Е, колір прапора України.
Я малюю для наших воїнів як ну, обереги, щоб вони вернулися з поле бою здоровими та живими до своїх родин, тому що у нас зараз іде війна на Сході, і у нас іде війна, не оголошена війна з Росією, і ми робимо нашим воїнам обереги, щоб вони могли побороти наших ворогів.
Акцію миру в Мукачеві організували не вперше. У зв'язку з останніми подіями без таких заходів не обійтись, запевняють батьки і організатори заходу. Адже підтримка один одного сьогодні вкрай важлива. Кажуть, перший дзвінок пролунав для всіх дітей однаково, а от вчитись у мирі та спокої наразі можуть не всі українські школярі.
Проголошене, як кажуть, відрізок миру. Ми це підтримуємо і хочемо надіслати листівки до воїнів АТО і для дітей Сходу, щоб так само ми, ми разом із ними і разом підтримуємо цей мир, і щоб скоріше, як кажуть, ми пішли в нормальне життєве русло.
Дітлахи Мукачева з особливими потребами постійно долучаються до подібних акцій, адже вони не лише йдуть їм на користь, а й об'єднують заради благородної мети. Вони бажають миру тим, кому його зараз найбільше бракує – родинам Донеччини та Луганщини, де наразі не припиняються бойові дії. Надсилаючи ось такі намальовані просто неба жовто-блакитні голуби, діти і батьки Мукачева сподіваються, що на Сході війна все-таки припиниться.